Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами зануримось у дуже цікаву українську традицію, яка приховує в собі давню мудрість. Це ритуал, який століттями допомагав нашим дітям і не тільки. Він дуже простий, але, повірте, може здивувати своєю глибиною. Уявіть картину: дитина собі гралася і раптом собачий гавкіт. Як то кажуть, у страха очі великі. Або ж це може бути незрозуміла тінь у напівтемряві, страшний сон або просто падіння. І тут бабуся ставить діагноз без Ем Ер Те, без лікаря – переляк, який засів у середині. Так-так, у наших предків переляк не просто емоція, яка пройшла і забулася. Вважалося, що сильний раптовий страх може засісти у середині, особливо в дітей. І його цей страх потрібно якось звідти дістати. І діяти потрібно швидко. Що робити? Бігти до психолога? Ні-ні-ні, психологів ж тоді ще навіть не придумали. І що таке дитяча травма, ніхто ще навіть і не знав. Що ж робили? Дуже все просто: брали дитину, садили собі на коліна, притримуючи ніжно голову, дмухали тихенько у вушка. Спочатку у ліве, а потім у праве, так би мовити, передавали життєву енергію. Бо світ в українській культурі двобічний. Праве своє, давнє, видне, людське, соціальне, а от ліва сторона чужа, нічна, прихована, тонка з іншого потойбічного світу. Дмухали у кожне вухо три або дев'ять разів, бо сакральні числа люблять порядок. Чому саме вуха? У народних уявленнях вуха – шлях до внутрішнього світу. Через них душа чує поклик. А от рот і очі для цього не підходили, вважалося надто небезпечним. Як казали наші предки, страх у вухах сидить. Не одним подихом єдиним також були слова, які шепотіли або промовляли подумки. Не лякайся, не ховайся, до серденька повертайся, або ще говорили, як прийшло, так і пішло. Подих плюс слово – повний комплект народної магії без побічних ефектів. Хто ж мав право хухати? Не кожен, бо чужий подих, як чай із сіллю, може зробити гірше. Робили цей ритуал тільки свої жінки, мама, бабуся або хрещена, і ніяких експериментів із знайомими сусідками, бо подих має бути свій, рідний, який заспокоює та захищає. Після хухання обов'язково гладили по спині, давали ковток теплої води, а в деяких випадках навіть клали дитину спати. Якщо ж не допомагало, йшли далі. Викачувати яйце, ляти воск, але це вже для справжніх екстремалів. Хочу подякувати підписникам та спонсорам мого Каналу. Завдяки вам я змогла придбати якісне та професійне обладнання, щоб наші відео були ще кращі. Підсумую, від переляку за народними уявленнями душа здригалась і ніби сходила не на своє місце, а страх сковував тіло, володів ним і подавав сигнали назовні, такі як тремтіння, збитий погляд, судомний плач, напруження всього тіла та м'язів. Подих у праве вухо повертав душу на місце, а разом із цим розслабляв тіло, теплий подих біля вуха заспокоював дихання, вирівнював внутрішній ритм, подавав дитині сигнал безпеки. Тіло відпускало і слідом за ним заспокоювався стан. Подих у ліве вухо виганяв страх, те чуже, що ж зайшло після переляку і не давало спокою. Отож, хухання в обидва вуха замикало, якби тіло з двох сторін, повертало межі, які страх порушував. Фактично, це був момент абсолютної уваги до дитини, без криків, повчань і паніки. А для дитячої психіки саме це і є ключовим моментом. Якщо ви чули про цей давній обряд, обов'язково пишіть у коментарях, тому що наші бабусі століттями лікували переляк краще за будь-якого Карпачова.
Мені здається, що я працюю в дурдомі.
Отож, підписуйтесь на канал, діліться відео та не забувайте ставити лайки. До зустрічі!